Друзі, вітаю! Мене звати Іра, і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Я сподіваюся, мене видно, тому що в даний момент в мене світла знову немає. Але є в нас денне світло, і тому знімаємо, як є. Я знаю, що я вже вам набридла своїми подарунками, але подарунки в мене не закінчуються. Ці подарунки вже не під ялиночку, не від Миколая, не під подушку. Ці подарунки вистраждані мною за майже 2 десятиріччя. Я жартую, звичайно, в нас з чоловіком прямо сьогодні річниця весілля, аж цілих 16 років. І я отримала, як завжди, сюрприз. У мене прекрасний чоловік знає, як я люблю сюрпризи, і він всі 16 років, скільки ми з ним живемо, він мені любить робити сюрпризи. От людина любить дарувати подарунки, любить дивувати мене постійно чимось. Отже, Іра, що ти хочеш на річницю? Я вам скажу, ну, о, Еля прийшла. Еля, я тебе не буду брати на руки сьогодні, бо я не маю тебе куди взяти. Іди на місце, іди. Іди, іди. Боже, ну що ти за ребенок такий? Фу, без язика, Ель. Ну дивися, ну що ти робиш? Во, ну во, ну але все, показалось, так. Показалось? Язик навіть не думай. Ні, не хочу. Ненавижу то лискання. На що лискатись весь час? Все, подивилася, всім сказала привіт. Вали. Так, отже, подарунки. Я вам скажу, чоловіки, якщо ви мене дивитесь, вибирайте собі дружину парфманьяка, і у вас ніколи не буде проблем, що купити дружині. В нас завжди є побажанки, ви знаєте. Самі маленькі, самі великі, любі, але список покупок просто побажанок невичерпний. Ну і я, звичайно, того року я просто сильно не парилась, нічого не вибирала, я просто скинула йому список. У мене список невеликий, ви знаєте, і ми вже то в якомусь відео обсуждали про мої хотілки. Там декілька ароматів прибуло, мої хотілочки, і я просто списком йому запуляла цей. А саме головне, чоловік взагалі нічого не розбирається в парфумерії. Ні в брендах, ні де купляти, нічого. І я, відповідно, зразу, так само, як і на день народження, де залишки в флаконах, наприклад, які я хотіла або сама собі не куплю, або ще щось, скинула йому. Коротше, таким методом в мене з'явився на річницю Еля. Еля, злізь, будь ласка. Злізь, іди на місце.
В мене з'явився перший в житті Serge Lutens. Це є ванільний ліс, який я дуже хотіла. Це моя мрія. Як бачите, тут майже повний флакон. Але що для маніяка повний флакон, то для людини це Еля мене скрипить якоюсь іграшкою ззаді. Еля, ну досить. Іди на місце. Іди на місце, іди, будь ласка. Іди. Ну посиди 10 минут. Не може. Не може собака 10 хвилин посидіти. Всі знають, що майже 50 мл це дуже багато. Але людина, яка не розбирається в парфумерії, для неї це мало. Це чудовий аромат, який я захотіла після останнього теревені бокса. Це просто моя тема. Я про нього давно його хотіла, але я чекала, коли приїде до мене цей теревені бокс. Але Serge Lutens, знаєте, можна хотіти, але це не означає, що ти собі його купиш. Ну, я в крайньому разі, для мене це така, ну, не дешева ціна. І про сам аромат. Це є ваніль, як ви зрозуміли вже. Але це не просто ваніль. Serge Lutens, як завжди, зробив красиво. Тут є лакриця, яку я практично не чую. Тут для мене лакриця виступає якимось... Така деревинна вона, має якусь таку гостринку і медовість якусь додає. Ну, плюс, крім медовості, тут, здається, і воск. В общем, це пахне ванільною пудрою, воском і деревом. Навіть якусь мигдалевість я тут чую, здається, там мигдалю нема, кокос тут заявлений. І ото все, воно не пересолоджене, але дуже-дуже затишне. Коротше, подарунок на річницю. Але ще раз повторю, що для парфманіяків залишок у флаконі, це залишок у флаконі. Всі прекрасно знають, особливо ті, в кого велика колекція, знають, що краще 5 по 20, ніж 1 100. Але людині того не поясниш. І, так, чекайте, мені треба було відкрити, звичайно, спочатку. Мій чоловік сказав, що ти мене будеш позорити своїми бушними подарками? Я кажу, я хочу той. Коротше, він подивився на мій список і придбав мені, щоб я його не позорила. У мене з'явився Black Opium Extreme, щоб я вже його не позорила своїми бушними, як він каже, парфумами. Він мені вирішив подарувати те, що я давно хотіла. Я вже його відкрила, я його вчора вже тестувала. Він приїхав до мене вчора. Це дуже затишний аромат. Це Black Opium, він тихший, ніж класичний Black Opium. Чуть-чуть, чуть-чуть, скажімо так. Трошки, або він ще не настоявся, або він трохи все-таки менш стійкий. І він менш солодкий, може через то так здається. Тут є явна така гірчинка кави. Але, по суті, це Black Opium. Її просто треба спробувати. Важко пояснити. Я його хотіла і я його отримала. Таку прекрасну тридцяточку. Ви бачили в останньому відео, у мене ця велика бадья 100 мл класичного йде в Project Pan. І я буду використовувати обидва, поки зима і холод.
Але мій чоловік був би не мій чоловік, якби він ще не придумав якийсь сюрприз. Це сюрприз. Ну, мій чоловік – це людина-сюрприз. Любить він мої емоції, любить мене потішити, за що йому велике дякую. І за що, що я би сказала, ну, звичайно, що не основне, але, знаєте, воно додає завжди, ну, 16 років. Все-таки додає якоїсь такої родзиночки от просто і сімейному життю, оці от такі емоції позитивні. Він завжди дарує мені всякі подарунки, завжди просто так. Не обов'язково це має бути річниця, а так як ми цього року річницю через клятих окупантів святкуємо окремо, то все одно він вирішив зробити мені сюрприз. І я сьогодні отримала сповіщення на нову почту. Причому я не отримувала сповіщення, що до мене їде посилка, так як він замовив посилку на себе. А вже сьогодні він зробив на мене переадресацію. Я отримала сповіщення, що я маю прийти і забрати посилку. Я приходжу на нову почту і приїхала мені, він ще запакований. Теж одна з моїх хотілок з недавніх підбірок. Це є Romier Rose, 2, я не знаю, 2 Rose. Коротше, один з прекрасних трояндових ароматів, він вже запакований, щоб я не позорила його знову своїми беушними. Але так як ще був Black Opium, ну це просто був сюрприз для мене. Я не очікувала, я не знала. І, коротше, я отримала від власного чоловіка, від свого чоловіка на річницю аж 3 парфума, тих, що я хотіла. Це є Romier Rose, Serge Lutens, Ванільний ліс і Black Opium Extreme. Він теж в цьому, але я вже його відкривала, теж ще в слюді. Я не можу передати просто, ну, я, звичайно, так, я подякувала. Звичайно, що я подякувала йому, він знає все, що я про нього думаю за це все, але це дуже приємно. Я вас закликаю кохати один одного, робити друг другу сюрпризи навіть в ці нелегкі часи. Це завжди приємно і позитивні емоції нам сьогодні потрібні. Як ніколи, як ніколи нам потрібні позитивні емоції, тому кохання, позитивні емоції і перемога. Все, що українцям треба зараз для щастя. На цьому я закінчую своє відео. Обов'язково напишіть мені в коментар привітання, адже ви будете мене вітати. Я вас всіх люблю, обіймаю. Не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.